У Закарпатській обласній книгозбірні свою першу збірку поезії презентувала студентка магістратури факультету історії та міжнародних відносин УжНУ Іванна Бабинець. Пише вірші змалку. Видати власну збірку бажала давно і нарешті мрія здійснилася.
Ця книжка охоплює три розділи. Перший – це взагалі розділ про любов, здебільшого вірші, а друге – це цінність миті, а третє – це, скажімо, вже пошук себе, і четверте – згадки про близьких. Тобто вона різноманітна, охоплює різні вірші за специфікою. От, і мені дуже, звичайно, допомогли у видавництві, скоригували все як потрібно, настановили, і я рада, що справді ця книжка побачила світ.
Найлегше писати про кохання, зізнається Іванна, найважче – про війну.
Писала про війну, у мене є вірш «Війна кривава», де я описала якраз оцей жах війни. Крім того, у мене є вірш «Залиті війною», також про війну я писала, тому що неможливо просто не писати тепер про війну, коли ти перебуваєш в всіх цих умовах. Чи ладен ти життя віддати за дорогу тобі людину? Не знаєш, правда? Люди ж віддано на сході борються за неньку батьківщину. Як почалась війна у 2014-му, так і досі ще триває. Надіялись ми на кінець терористичних операцій, але, на жаль, русня не відступає.
Підтримати авторку прийшли друзі, однокурсники.
Завжди підтримував через те, що вважаю, так творити, таке писати поезію, літературу і так далі. Це дуже вагомим внеском так у розвиток як нашого рідного краю, так і цілої України. Це дуже добре, так, коли наша культура розцвітає, так і має можливість творити, що ми живемо в вільній державі, так, Україні, де оцю культуру нищать. Так.
Іванна працює екскурсоводом у Закарпатському краєзнавчому музеї. Про її талант писати вірші далеко не всі колеги знали.
Частенько організовуємо різні заходи, і серед них є ті, які пов'язані не лише з історією, але і в тому числі з літературою. І от один із таких у нас проходив до Дня писемності якраз таки, і ми запросили різні літературні об'єднання, різних письменників, щоб надати їм можливість задекламувати свої вірші. Особливо це було, скажімо, цікаво для молодих письменників, які поки що не мають великого широкого визнання. Ну і, звичайно ж, на цьому якраз таки заході Іванка, як виявилося, стала однією з тих, хто якраз і зумів продемонструвати свої таланти і вже трохи ширшій публіці відкрити якраз таки свої ці самі таланти. До того, звичайно ж, більшість із колег, звичайно ж, не знали, це для них було повним відкриттям.
На досягнутому Іванна не зупинятиметься, переконана, натхнення вистачить і на нові збірки.
Насправді я відчуваю, що це просто такий перший крок в моєму творчому розвитку. Це, звісно, добре, що я це розпочала, але я відчуваю, що треба дуже багато труду ще вкласти. Я би хотіла це продовжувати, щоб створювалися нові доробки, щоб мій талант не просто там був десь припилений, у шафі стояв, а щоб мої вірші бачив світ. До болю, до відчаю, шепоту. У незбагненнім колі вихору стикаються наші погляди, як два небесні тіла у просторі. Ти мовиш щось незбагненно, а я відповім ствердно, неначе почула. Чи зможеш уміло й натхненно зазирнути у душу крізь текст? Ти шукаєш відповідь у риториці. Я ж на лінії між іксами й ігреками. Як знайти точку дотику у колові, коли пряма проведена за його межі?